Завершальна гонка в австрійському Хохфільцені, а саме чоловіча естафета. Все готово до старту, і ми розпочинаємо. На першому вогневому рубежі Штрелов відстрілявся чисто та перша позиція, за ним відразу Лейгрет, Довжан третій, Клод четвертий, Жанка п'ятий, Тищенко на дванадцятій позиції. три шість кілометрів, Штрелов перший, Лейгрет другий, Клод, Лангер, Довжан переслідувачі, Тищенко третій групі переслідувачів на тринадцятій позиції. Лейгрет відстрілявся чисто та виходить на першу позицію. Штрелов та Фаб'єн з додатковим патроном. Жанка чисто. Тищенко хиба останнім пострілом, але закриває додатковим патроном та виходить на дванадцятій позиції. шість і шість кілометрів. Лейгрет тримає перевагу над Фаб'єном. Штрелов на третій позиції, а позаду велика група переслідувачів. Норвегія перша на передачі естафети, Франція плюс шість і три, Німеччина плюс двадцять один, Чехія плюс двадцять сім і один, Бельгія плюс тридцять один і дев'ять, Швеція плюс тридцять три і чотири, Словенія плюс тридцять чотири і один. Україна вісімнадцята плюс хвилина тридцять. Та вже на першому вогневому рубежі Канте наздоганяє Тар'я Бьо і розпочинають стрільбу. Тар'я працює чисто та виходить на першу позицію, у Канте плюс один та додатковим патроном закриває мішень. Кейзер останній постріл хиба, в той час суперники вже готуються до стрільби. Кейзер закриває мішені. Фак, Нелін та Марчик чисто та виходять навздогін. Манзен на лежці має один додатковий та сімнадцяту позицію. одинадцять і один кілометр. Канте має відставання шість секунд від Тар'я Бьо. Кейзер плюс тридцять один, Нелін плюс сорок чотири, Фак плюс сорок п'ять. Вогневий рубіж та другий для Канте та Тар'я, які разом знову приходять. Канте стріляє швидше з одним додатковим та виходить перший. Довго стріляє Тар'я і знову хиба. І лише другим додатковим закриває цю мішень. Кейзер останнім пострілом також хиба, але успішно використовує додатковий патрон.
Фак також закриває з першого додаткового. У Неліна три на два. Ілієв тим часом стріляє чисто і буде виходить на п'ятій позиції. Флоран Кло також закриває мішені і Маричик уникає штрафного кола. А от Нелін вирішив все, що потрібно, збігати додаткових сто п'ятдесят метрів. Мазен тим часом на стрільбищі, але взагалі не вийшла стрільба. Три додаткових та два штрафних кола. На жаль. вісімнадцята позиція плюс три нуль шість. Та вже на передачі естафети Канте передає на першій позиції, та Ерік Перо вирушає на дистанцію. Тар'я Бьо на другій позиції передає естафету своєму молодшому брату з відставанням у двадцять сім секунд. Ритмюллер відправляється на своє перше коло з відставанням тридцять шість секунд. Словенія на четвертій позиції плюс сорок дев'ять, Болгарія на п'ятій позиції плюс хвилина п'ятнадцять, Штати шості, Бельгія сьомі. Манзен на передачі естафети вісімнадцятий, плюс три дев'ятнадцять відставання. шістнадцять і один кілометр. Йоханнес скорочує зовсім трохи своє відставання, та Ритмюллер також три секунди. Ерік Перо має хибу четвертим пострілом, і Йоханнес розпочинає стрільбу. Перо знову має хибу, і одночасно Йоханнес та Ерік виходять разом на друге коло. Ритмюллер один на один. Відмар тим часом стріляє чисто, та Ритмюллер закриває мішень. Суперники закривають також свої мішені, а от пан Сіолома вирішив погратися і так на нервах своїм вболівальникам, маючи три на три, і успішно закриває мішені. Дудченко стріляє чисто та на сімнадцятій позиції, плюс три вісімнадцять. Йоханнес та Ерік прийшли на свою вирішальну стрільбу. Ерік перший відстрілявся, але має хибу. Йоханнес тим часом дві хиби, вже три. Перо закриває мішень, два на два, один на один. Довго, але влучає та має відставання вісімнадцять секунд. Ритмюллер має три на три. Відмар тим часом поки одна хиба. Відмар закриває свої мішені, а Ритмюллер вже відправляється на штрафне коло. Добре хоч що одне. Райт також закриває з додаткового. Відмар на третій позиції. Райт виходить четвертий, Ритмюллер п'ятий, Корчмар шостий. Болгарія штрафне коло. Пан Сіолома закриває з двох додаткових, Дудченко закриває з двох додаткових та на сімнадцятій позиції, плюс три п'ятдесят шість.
двадцять один і шість кілометрів. Йоханнес скорочує відставання до п'яти секунд, та вже на передачі естафети разом робиться з Еріком. І на фінішний етап виходять разом Жаклен та Сеурум. Словенія на третій позиції. Планко виходить на останній етап. Плюс хвилина сорок. Чехія четверта, п'ята, Німеччина, Штати шості, сьомі, Швеція. Ох, і буде, власне ж, боротьба за бронзову медаль. Дудченко передає естафету на шістнадцятій позиції, плюс чотири нуль вісім. Ох, і знову ж проблеми в Жаклена, відстібнулися кріплення прямо в гонці. І, власне, вогневий рубіж. Сеурум відстрілявся чисто та виходить першим, Жаклен три на два. Де успішно закриває мішені та виходить другим, плюс вісімнадцять і сім. Планко, хиба! Наврат останнім пострілом також хиба. І обоє спортсменів стріляють чисто. Самуельсон стріляє з одного додатково та біжить навздогін. Підручний два додаткових, плюс чотири тридцять два, шістнадцята позиція. двадцять шість і один кілометр Жаклен скорочує відставання до тринадцяти секунд. Наврат та Планко ділять між собою третю позицію. Самуельсон в п'яти секундах від бронзи. І от вирішальна стрільба. Дві хиби має Сеурум. Жаклен розпочинає стрільбу. Емолян також має хибу, а в той час Сеурум вже одне штрафне коло. Жаклен закриває мішень та виходить першим. Сеурум п'ятнадцять секунд відставання. В боротьбі за бронзу всі вже мають по одній хибі. Самуельсон дві. Планко перше закриває, за ним відразу Самуельсон. Навра втрачає секунди та один на один. Та має шість секунд. А ось реакція всіх болівальників Норвегії. двадцять вісім і шість кілометрів. Планко не витримує темп Себастьяна і фініш Жаклена на першій позиції. Здобуваючи потужну перемогу, Сеурум, який пішов на коло, срібло для Норвегії. Та Самуельсон підіймає Швецію аж на третю бронзову позицію. Словенія тим часом фінішує четвертою. Це неймовірний день для жіночої та чоловічої збірної. Навра та Німеччина лише на п'ятій позиції. Штати провели чудову гонку та шоста позиція. Італія сьомі.
Фінляндія фінішує восьмими. Та Дмитро Підручний фінішує на дванадцятій позиції плюс чотири сорок шість. Гонка не вийшла від слова взагалі. Але тримаємо кулаки за наших спортсменів та вболіваємо.